Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто, твоя база перевірених автомобілів. В першу чергу, перед оглядом цього автомобіля я хочу подякувати вам за підтримку. Ви дійсно дзвоните, телефонуєте і, е, якщо можна так сказати, дякуєте за роботу, тому що е, чесно, все так, як є, показуємо всю інформацію. Люди дійсно приїжджають, купуючи автомобілі майже без огляду, тому що ми робимо детально, гарно, показуємо все, як воно є. І люди дійсно здалеку, з Полтави приїжджають, з Дніпра, оглядаючи автомобіль, просто приїжджаючи його вже купувати, тому що вся інформація майже надана. Єдине, що там десь на підйомник якийсь і так далі.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Отже, друзі, сьогодні у нас дуже гарний автомобіль. Е, знаєте, є такий вираз, як вовк у овечій шкурі, а є вираз е, <laughs> такий придуманий нами, е, такий мустанг в сіатій шкурі, тому що автомобіль виглядає дуже маленький, компактний, не, не звертає так сильно на себе увагу, але автомобіль має сто тридцять два кіловати е, двигун і десь приблизно сто шістдесят п'ять кінських сил. Він легенький, маленький і може їхати. SEAT Cupra, свіжопривезений із Швейцарії, сімнадцять оригінальні диски в гарному білому кольорі. Автомобіль має лінзовану оптику, противотуманні фари, омивач фар, датчик світла, датчик дощу. Дуже симпатично, гарно виглядає, дуже агресивний передній бампер, також агресивний задній бампер. Такий хетчбек трьохдверний, дуже в гарному стані, з дуже гарним пробігом і технічно автомобіль не має ніяких зауважень. Автомобіль, який виглядає гарно, автомобіль, який виглядає сучасно, дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль заведений, працює дуже гарно. І подивіться, в якому стані салончик. Дуже гарне шкіряне, анатомічне, перфороване кермо. Пробіг рідний. Звичайно, ми маємо два склопідіймачі, тому що це трьохдверна, дуже гарне, комфортне сидіння з підтримочками. Клімат також є, мультикермо, все, все дуже гарно. Технічно, повторюсь, автомобіль не має ніяких зауважень, він дуже гарно їде. Автомобіль не має питань ніяких ні по коробці, ні по двигуну. Обслужено, свіжозамінене масло, резина зимова в дуже гарному стані. Як бачимо, сімнадцята, стан резини шикарний. Ну і давайте перейдемо до огляду лакофарбового покриття.
Також ми покажемо ВІН-код для того, щоб ви могли пересвідчитися в, в чесності пробігу. Можете собі заскрінити, перевірити. Є там безліч сайтів всяких різних і так далі. Отже, поїхали. Дивіться. Переднє крилишко сто сімнадцять мікрон, сто десять, сто десять, сто одинадцять. Переднє крилишко. Крилишко не фарбоване, ліве. Переднє. Капот автомобіля сто тридцять мікрон, не фарбоване. сто три мікрона, сто десять мікрон, сто дев'ятнадцять мікрон. Капот не фарбований. Крилишко переднє праве. сто дванадцять мікрон, сто шістнадцять, сто шість мікрон. Також не фарбований. Автомобіль, бампер гарно в зазорчиках стоїть. Двері праві передні сто дванадцять мікрон, сто чотири мікрона. Також не фарбований. Ніякої корозії, царапин, сколів також немає. сто тринадцять мікрон, сто тринадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Арочка сто шість мікрон. Задня арочка сто шість мікрон. двісті п'ятдесят мікрон. Кришка багажника, ляда, вона фарбована, але ну, двісті чотирнадцять мікрон. І зверніть увагу, цинк збережено, тобто автомобіль без шпаклівки фарбований і без рихтовки, тобто нічого такого там кримінального не було. сто три мікрона задня арочка, сто шістнадцять мікрон, сто, сто шість, дев'яносто п'ять, сто двадцять мікрон, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто сім мікрон. Отже, друзі, підфарбовування з задньої кришки багажника ляди. Все. Станом по кузову ніяких робіт не потрібно, нічого робити не потрібно. Порожки в автомобіля ціленькі, понизу дверей, по кантикам дверей все сидіння. Не знаю, напевно, там ніхто і не їздив, можете подивитися. Дуже гарно прошитий салончик, дуже стильно виглядає, хоч і це не шкіра, просто е, тканина, але дуже гарно виглядає. В багажнику у нас В багажнику у нас, в принципі, достатньо місця. Щось можна поставити, перевезти. Зараз покажу вам. Запасочка присутня, весь комплект, є е, всі бірочки збережені. Все дуже гарно. Тут у нас домкрат, ключ, все як має бути. Е, друзі, Seat Cupra дійсно е, такий цікавий автомобіль, можна його собі розглядати. Хто любить якусь таку драйвову, е, драйвову їзду, е, можна, можна на, на цьому автомобілі, як то кажуть, трошки похасанити. Тут у нас корозії ніякої немає, двигунчик працює ідеально. Ну, дійсно гарно працює, я спробую. Антифріз на рівні, також ще один дублюючий він-код. Як бачимо, тут нічого у нас не кручено, нічого не, не знімалося, не рихтувалося. Весь пластик збережено, оптика рідна, акумулятор гарний, автомобіль зранку заводиться без зауважень. І технічно автомобіль дійсно працює гарно, двигун працює дуже гарно. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули дві тисячі дев'ятого року сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, забув. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, автомобіль технічно без зауважень, обслужений в дуже гарному такому е, вигляді. Дуже гарний, цікавий автомобіль за дуже адекватні гроші. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Ми також можемо доставити цей автомобіль до вас додому. Е, Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, додаткові фотографії потрібно зробити або відео, ми з радістю вам це надамо. До зустрічі!